але це ну, бачите, сталося все, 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 добре. Закінчила це головне, але дуже багато хлопців. І саме головне, що ну ми люди більше віці і нам. Якось зрозумілося, ми, ми через багато чого прийшли, чи багато чого багато, багато є переживили. багато що вам розповісти. От, а там Молодь вона вона ламається. Там не я стільки, є багато чого ну, вам розповісти. головне завдання цієї російської влади на знищити нас на і, лично, і морально. і вони вона достатньо успішно це роблять. Дуже багато хлопців знаєте, там суїциди і м, просто травмують. Ну ну я не хочу зараз цей святковий день розповідати. Думаю, що ну, якщо ми ви за нас на майданчик на, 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 на Унян. То ми там обов'язково поспілкуємось з цього приводу, то саме голове завдання сьогодні максимально допомогти. Пані Ірині, десь вона пішла, пані Ірині, що вона підтримала таку ініціативу. Ми сьогодні буквально день два ми з мисні зустрінемося, говоримо. За реабілітацію поїдете, але а, ми стріляли.